Слава нації, вітаю на каналі Добрий Римбат, Вітрія Сашко, Добрий хвилиночко чекання на побратимів. Скористаюся нагодою, запрошу вас підписати, будь ласка, максимально поширити і підписати всіх, кого можете. Петицію номер вісімдесят шість одинадцять в описі під відео і в першому прив'язаному коментарі прямий поклик. Якщо з якихось причин у вас не працює через YouTube, не переводить на сторінку підписання, просто в Гуглі пишете петиція вісімдесят шість одинадцять. Там залишилося декілька днів і буквально декілька тисяч голосів зібрати. Будь ласка, долучайтесь. Це критично важливо саме зараз, задля перемог України щоденних і остаточної перемоги України над Московщиною, зокрема в частині інтернет-простору, щоби видушити головну зброю загарбників і окупантів, московицький язик, з інтернет-простору України. Онлайн-майданчики, сайти і всяке таке різне. Так? Чисте око, чиста свідомість. Підписуйте, поширюйте максимально. Це терміново. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.